Це Мойсей Бондаренко, військовослужбовець Сил безпілотних систем. Він виконав композицію під час відкриття нової алеї героїв у Дніпрі. Місто вже кілька років вшановує пам'ять загиблих захисників. Ініціатива створення алеї належить військовослужбовцям та родинам полеглих. Її підтримав департамент молоді Дніпра ще у дві тисячі двадцять другому році.
Це мобільна алея пам'яті, алея історії героїв. Сюди ми розміщуємо історії хлопців, які самі дніпряни, які стали на захист нашої батьківщини, які загинули, захищаючи цілісність і суверенітет нашої держави.
У місті вже відкрито чотири такі локації, а до кінця року планують ще дві – на лівому березі Дніпра.
Зараз ми працюємо над тим, щоб розширювати цей проєкт в нашому місті. Перша алея з'явилася у сквері героїв біля облдержадміністрації. Потім відкрилася алея в Новокодацькому районі. Пару місяців тому ми відкрили алею в Шевченківському районі. Зараз ми відкриваємо на лівому березі. Це перша алея героїв на лівому березі.
Кожна історія героя залишається на алеї протягом двох місяців, після чого відбувається оновлення. Родини полеглих воїнів можуть подати заявку на розміщення історії свого рідного.
Треба звернутися до управління ветеранської політики міста Дніпро за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок вісім шістдесят три тридцять один. Далі їх зв'яжуть з нашим відділом меморіалізації і більш детально наші фахівці розкажуть, як це зробити. Має звернутися або родина, або військова частина. І після цього ми створюємо історію, погоджуємо з родиною, і після того вона висвітлюється на цій алеї героїв.
На кожному банері розміщено фотографію героя, його біографію та обставини загибелі. За ку ар-кодом можна перейти на сайт Memory D P U A, де зберігаються всі історії. Навіть після оновлення алеї ці матеріали залишаються доступними онлайн.
В цілому оновлення так і відбувається. тридцять шість. У нас п'ятнадцять конструкцій на центральній алеї героїв і по дванадцять ми робимо в залежності там від району. Тобто, ну, на сьогодні, я вам точну цифру не скажу, більше чотирьохсот історій героїв ми вже висвітлили. Це всі дніпряни, всі воїни дніпровських бригад.
Окрім алей героїв, у місті встановлюють меморіальні таблички на будинках і школах, де навчались чи жили загиблі захисники. Таким чином Дніпро вшановує пам'ять загиблих військовослужбовців.
Ви знаєте, я колись почув таку дуже гарну Гарний вислів, що нація жива, поки живе пам'ять. І ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дістається наша свобода, наша незалежність, наша можливість жити у вільній державі, у вільній країні.
Це один із кроків, який робить Дніпро, аби зберегти традицію вшанування полеглих воїнів. Так місто нагадує, мирне небо і можливість жити звичайним життям здобуті дорогою ціною.